Вже ми багато речей зробили, скоро такі речі ми виведемо в відкрите коло.
Посмотрим, как он говорит и Так что давай.
Да? Ну, тобто, тому що всім стає зрозуміло.
Короче, мы возле кафе «Лето», если что.
Хочеш займатися спортом, ти знаєш, куди тобі йти.
Бро.
Це є правильно. Тому що громадськість так робить, бізнес так робить, європейська та світова спільнота так робить, а в Україні це не працює. Ну, ми займаємось, тобто в нас є вже, ми вже на цьому шляху. Ми вже багато зробили, ну, так як я кажу, з інфраструктурою, тобто ми вже, ну, на наступному етапі, і більш того, нема в нас на це державних коштів. Я це розумів. Що я зробив? Я пішов по донорах. Кажу, ООН, допоможіть нам. Ви кажете про допомогу, допоможіть. Нам потрібно зробити зрозумілу інфраструктуру для України. Вони підтримали. Ну, тобто це не з, з неба. З неба не падає. От. І це, це є дуже добре. Тому що після цього ми зберемо, ну, докупи, всім буде зрозуміло. Будуть зрозумілі інтернет-ресурси щодо інфраструктури, щодо спорту, заходиш, все просто побачив.
Хмельницкого, ты на Хмельницкого близко.
Навіть сайт Міністерства молоді та спорту, він потребує переробки, він повинен стати простіший, зрозуміліший, але для цього у нас нема державних коштів, тому що ми, ну, проходили секвестр і ми все залишали на календар.
И фонарик надо, если знаешь.
Ну, тобто ми не
Вот, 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 видели?